Але сьогодні я хочу поставити ще одно не менш важливе а, питання. А, питання, як виглядає життя, побудоване на цьому фундаменті благодаті. Благодаті, о котором ми розмовляли. Як ми можемо подолати цей страх і жити життям вільним від лицемірства? І апостол Павло, Павло дає нам радикальну і несповідану відповідь. Давайте разом, якщо у вас є з собою Біблія, відкриємо послання до Галатів, другий розділ, і прочитаємо з п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого по двадцять перший вірш. От. Павло, апостол Павло пише слова, які є ключом до справжнього звільнення. Послання Галатів, другий розділ з п'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Ми ж юдеї за народженням, а не грішні язичники. Однак, знаючи, що людина не може бути виправдана ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа. Навіть ми увірували в Христа Ісуса, щоб бути виправданими вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина не буде виправдана ділами закону. Але якщо ми, юдеї, шукаючи виправдання в Христі, і самі виявилися грішниками, то невже Христос є служителем гріха? Зовсім ні. Бо якщо я знову відбудовую те, що зруйнував, то роблю себе грішником. Адже через закон я помер для закону, щоби жити для Бога. Я був розп'ятий з Христом, і більш живу не я, але Христос живе в мені. Нині, нині я живу в тілі, і це життя вірую в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю благодаті Божої, бо якщо праведність збудовується законом, то Христос помер даремно. От такий уривок. І, на... І сьогодні ми а, дослідимо цю надзвичайну істину, а, що насправді означає бути а, співрозп'ятим з Христом.
Як ця духовна реальність дарує нам нову ідентичність і нову свободу, якої ніколи не дасть нам цей світ. Тому тема сьогодні – співрозп'ятий з Христом. І в контексті цього уривку ми подивимось на три пункти. Сьогоднішньої теми ми подивимось, перше, смерть старого я, життя нове во Христі. І що значить жити вірою в Сина Бога, Божого? Смерть старого я, життя во Христі, нове я. І що значить жити вірою в Сина Божого? Ми починаємо з першого пункту – смерть старого я. Всі ми приходимо в цей світ через народження, отримуючи життя від наших батьків. На відміну від нас, лише Адам і Єва були створені безпосередньо Богом. І якщо ми народжуємося здатними до зростання і розвитку, то є одна річ, якої нас не потрібно навчати. Це гріх. Робити зло закладено в нашій гріховній ідентичності ще з момент, з моменту гріхопадіння наших прабатьків в Едемському саду. Нас не потрібно вчити, як завдати болю іншим. Любить, людина часто робить це несвідомо, не помічаючи, як ранить ближнього. Але іноді ми робимо це цілком усвідомо. І це я, наша, це наша ідентичність і природа, яка живе без Христа. Саме вона е, змушує нас вірити, що ми можемо е, виправдати, виправдати себе. Часто, коли людина може казати, а що, я ж нічого поганого не зробив. Вона думає і оцінює себе за власним спрощеним законом. Вона порівнює себе з іншими людьми, бачить їхні гріхи і на їхньому тлі вважає себе праведною. Вона не розуміє, що проблема не лише в її вчинках, а в самій її гріховній природі, яка була спотворена з моменту гріхопадіння. Ця гріховна природа, вона стала, вона стала частиною нашої внутрішньої сутності. Ми вже народжуємося з нею, але сам Бог створив нас не такими.
Його початковий план був зовсім іншим. Він бачив і творив нас, людей, без заздрості, без лицемерства, без страху, без а, наших ідолів. ідолів. Но усе це з'явилося як а, наслідок гріха. Адам і Єва сховалися від Бога, коли Бог прийшов до них у рай. Першою ж реакцією на гріхопадіння став страх. У книзі «Буття», Буття в третьому розділі восьмий десятий стих написано: «І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти? І той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався». Саме таким було і старе я апостола Павла. До зустрічі з Христом він був Савлом. Він був релігійним фанатиком, який вважав, що може заслужити Божу праведність, преслідуючи християн. Він був настільки впевнений в своїй правоті, що сліпий від власної гордини він чинив жахливе зло. Він був ідеальною ілюстрацією людини, яка живе, прагнучи схвалення, але, прагнучи схвалення, але заробляє лише гріх. Але після зустрічі з Ісусом на дорозі, по, на дорозі до Дамаску, що сталося? Все його, мис, все його мислення, все його життя і всі його цінності були повністю перевернуті. В грецькій мові для опису такої радикальної зміни використовується слово метаноя, що означає не просто зміна думки, а повну зміну мислення і напрямку життя. Савл йшов в одному напрямку, і після зустрічі з Христом він розвернувся на сто вісімдесят градусів. У що ж тоді вірив Павло? Він сказав слова, які здаються неймовірними, але саме в них криється вся сила Євангелія. В нашому уривку він каже: «Я був розп'ятий з Христом».
Що ж це означає бути розп'ятим разом з Христом? Це означає, що наше старе я, наша ідентичність і природа, яка жила без Христа, вона померла. Це та частина нас, яка прагнула заслужити праведності власними ділами, яка боялася людської думки і була під владою гріха, це я померло. Померло. Или померло. Павло поясняє це так. Через закон я помер для закону, щоб жити, жити для людей. дев'ятнадцятий вірш. Він каже, що закон був схожий на звинувачення, що, що постійно висіло над ним. Але коли він помер із Христом, ця справа була закрита назавжди. Це як в юридичному світі. Якщо людина помирає, її зброй, її зобов'язання перед законом закінчуються. Таким чином, смерть Христа стала нашою смертю для закону. Ми більше не живемо під постійним тиском, що я повинен бути достатньо хорошим, що я повинен робити багато добрих справ. Смерть для, смерть для старого «я» – це також смерть для людського схвалення. Згадайте нашу попередню проповідь про лицемірство, яке виникає зі страху перед людською думкою. Коли ти вмираєш для ем, себе з Христом, твоє старе «я», яке так боялось думки інших, більше не має над тобою влади. Тобі стає, тобі стає байдуже, про що, про, про, що про тебе думають люди, бо ти вже отримав найвище схвалення від самого Бога. Наша смерть з Христом дає нам абсолютну свободу від цих пут. Це звільнення від, не, це звільнення від, від неможливого тягаря заробляти спасіння, який призводить лише до страху і лицемірства. Ми більше не є рабами ні гріха, ні закону, ні думки інших. Ми мертві для всього цього. Але ця смерть не є конець історії. Це лише необхідні умови або необхідна умова, умова для нового початку. Вона є дверима для, до, до нового, найприродного життя, яке, яке дарує нам Ісус Христос.
Коли старе я, наше я, помирає, на його місце приходить нове життя. Апостол Павло продовжує у двадцятому вірші, кажучи, «І більше живу не я, але Христос живе в мені». І це серце Євангелія. Це не просто зміна поведінки, але, а повна зміна джерела життя, джерела життя. І це якраз зараз другий пункт нашої розмови – життя во Христі або нове я. Минулої неділі, після служіння, я приїхав і привез свою сім'ю е, додому і поїхав по справах. І коли повернувся за кілька годин, виявилося, що, що у нас е, в будинку вдома нема світла. І це було дивно, тому що у всіх сусідів, що були справа, або напроти, або зліва, у всіх було світло, а у нас ні. Це означало, що є проблема у нас. Я викликав електрика. Гарно, що ця людина приїхала доволі таки швидко. Он, він приїхав і все перевірив. Електрика заходила в наш будинок, автомати були е, вимкнені, увімкнені, і всі нібито працювало. І він просто взяв, клацнув автоматом, і світло з'явилося. Проблема була не в тому, що джерело енергії було відсутнє. Воно було доступно для всіх. Для всіх, хто був підключений. Проблема була у нас всередині будинку і в вимкненому автоматі. Що треба робити? Проблема була е, е, всередині будинку, в вимкненому автоматі, який не дозволяв енергії текти. Так само і з нами. Наше нове життя є над, на, надприродним, бо воно даровано нам, даровано нам Святим Духом. А його сила походить від самого Христа. Ми можемо, ми можемо е, виглядати як праведні. Ми можемо виглядати як праведні люди. Ми можемо ходити до церкви і знати якісь міста із Писання. Ми можемо знати якісь правильні речі. Але якщо ми не підключені до джерела, до джерела Його сили, то будемо жити в духовній, в духовній темряві.
Гріх – це жорсткий господар, жорстокий господар. Він нам обіцяє задоволення. Гріх обіцяє нам а, задоволення, але дає нам лише сором. Повну, по, дає нам провину та порощ, порощину. Він формує звички, звички а, та залежності, які ми не можемо подолати самотужки. А, а диявол, наш ворог, він якраз він використовує цю гріховну природу, щоб спокушати нас і звинувачити нас перед Богом. Але коли Христос приходить у наше життя, щось змінюється кардинально. У посланні до римлян Павло пояснює, що завдяки смерті Христа ми більше не є рабами гріха. Смерть нашого старого «я» розірвала, розірвала його право і владу над нами. Гріх більше не, не, не є нашим господарем, якому ми зобов'язані покорятися. Однак, хоча гріх і втратив свою владу, він все ще залишається присутнім. Він все ще залишається присутнім в нашому житті, створюючи постійну внутрішню боротьбу. Це як в битві, де ворога, де ворога вже переможена, але він все ще остаточно не виведений із полю бою. Він все ще намагається атакувати, але ми більше не його полонені. Тепер ми маємо силу протистояти його спокусам. І це сил, і ця сила – це не наша власна сила. Вона приходить е, саме тому, що Христос живе в нас. Ми звільняємося від рабства гріха, тому що отримуємо нову здатність жити праведним життям. Бо це вже не ми намагаємося, а Христос діє через нас. Це життя дає нам нову мету. Наше життя більше не про я, не про мене, не мої досягнення, а це життя вже про Христа, про Його славу. Воно дає нам внутрішній мир, воно дає нам е, свободу. Свободу і, і мир, який ми не можемо, е, який не може дати нам жодна зовнішня похвала чи успіх. Але як, але як же ми можемо, можемо переживати, переживати цю найприродну реальність щодня? Як ми живемо цим життям в нашому звичайному земному, земному тілі?
Саме про це говорить Павло в наступному вірші. Він каже, нині я живу в тілі, і це життя вірою. І це третій пункт нашої сьогоднішньої розмови. Що значить вірою, що значить жити вірою в Сина Божого. Ми вже говорили про смерть нашого старого я і про те, що на його місце приходить нове життя, навіть природне життя від Христа. Але як же ми живемо, як же ми живемо цим життям в нашому звичайному земному тілі? І здесь, і зараз Павло дає відповідь. Він пише, а що я живу тепер у тілі, то живу вірою в Сина Божого. Це ключовий момент. Наше нове життя, в якому живе Христос, не означає, що ми тепер намагаємося жити ще сильніше, краще і праведніше. Навпаки, жити вірою означає припинити свої власні зусилля і почати повністю покладатися на Христа. Віра – це не просто одноразове рішення, яке, яке, яке ми е, прийняли у день покаяння. Віра – це щоденне постійне покладання на Христа. Це як дихання. Ми не заробляємо повітря, ми просто його вдихаємо і видихаємо. Саме так ми не заробляємо і Божу силу для життя, ми просто приймаємо її вірою. Наприклад, Авраам. Авраам став батьком е, віруючих, бо жив сам такою вірою. Він залишив свою батьківщину, не знаючи, куди йде. Він повірив, що у нього буде нащадок. Хоча і він, і його дружина були старими. Він навіть був готовий принести в жертву свого єдиного сина Ісаака, бо вірив, що Бог вірний своїм обіцянкам. Він не намагався заробити Божу прихильність, він просто довіряв. Цю ж істину заново відкрив і Мартін Лютер, який роками змагався за спасіння, намагаючись догодити Богу своїми, е, своїми ділами. І лише коли він зрозумів, що праведний живитиме вірою, він відчув справжнє звільнення. І ця віра є не тільки частиною історії, це і, це і є наша сучасна реальність. В спокійні часи Коли все гаразд, ми часто створюємо ілюзію контролю. Ми думаємо, що наша безпека, комфорт і добробут залежать від наших власних зусиль. Але коли лунають сирени, коли ми бачимо ракети, шахеди, коли ми бачимо, коли ми біжимо в укриття, коли пропадає світло, і ми не знаємо, що чекає нас завтра, то ця, ця ілюзія руйнується. Жити вірою – це означає довіряти йому, довіряти йому. Коли серце наповнено страхом, і, і так само довіряти йому, коли наше життя наповнено миром та спокоєм. Жити вірою – це означає відпочивати від своїх справ, визнати, що ми ніколи не зможемо достатньо бути хорошими, і віддати всі свої спроби виправдатися Христу. Жити вірою – це довіряти силі Святого Духа в боротьбі за, зі спокусами та гріхом, не покладатися на свою силу волі, волі, а вірити, що сила Христа, яка живе в нас, сильніша за будь-який гріх. Жити вірою – це означає жити в повній залежності від Ісуса, в повній залежності від Христа. У всіх своїх життєвих рішеннях, малих і великих, покладатися на Його мудрість, на Його керівництво. Це значить навчитися пропускати Христа уперед завжди у всьому вашому житті. Коли ми живемо вірою, наше життя перетворюється. Це не ми намагаємося бути праведними, а Христос виявляє свою праведність через нас. Це і є вся повнота істини, про яку говорить апостол Павло. Це не просто декларація про смерть, а заява про переможне життя, яке доступно нам завдяки тому, що ми були розп'яті з Христом. Він зробив все це можливим для нас. Ісус сказав: не думайте, що я прийшов знищити закон або пророків. Я прийшов не знищити, але сповнити. Це Він прожив досконале життя, щоб виконати весь закон. Це Він, як Божий агнець, взяв на себе наші гріхи і помер за нас на хресті, щоб ми могли померти для гріха і для закону.
Це Він воскрес із мертвих, щоб Його життя, Його сила, Його праведність могли тепер жити у нас. Тому жити вірою в Сина Божого – це не просто слідувати правилам, це жити в повній впевненості, що Він зробив це для нас. І тепер ми живемо Його життям.